Чутливі сторони першої розмови із ветераном, правила контакту та техніки підтримки обговорювали фахівці ветеранського простору «Ветеран Про» із лікарями дитячої обласної лікарні. Такі знання стають дедалі актуальнішими, адже все частіше до медичного закладу маленьких пацієнтів приводять саме батьки військові.
Ми доволі часто спілкуємося із батьками, які є військовими, наших маленьких пацієнтів. Так, на жаль, зараз в нас їх стало дуже багато. Це особлива категорія людей, які потребують особливого підходу, особливого ставлення, особливого відношення і, напевно, особливої підтримки і впевненості тому, що ми будемо старатися допомогти їхнім дітям якнайкраще.
За словами фахівців, у спілкуванні із військовими ветеранами існують так звані червоні лінії, перетинання яких може викликати негативну реакцію, болючі спогади та навіть агресію. Та, як кажуть спеціалісти, це абсолютно нормальне явище, яке мають навіть цивільні. За червоними лініями у військових знаходяться запитання про важкі моменти служби, зброю, знищення окупантів, заробітну плату, поранення та загиблих побратимів.
Є певні червоні лінії, за які не мали би заходити цивільні люди, і не всі, на жаль, здогадуються, що є певні моменти, яких не потрібно чіпати в спілкуванні з ветераном. Я завжди кажу, що для того, щоб етично спілкуватися, ми маємо пам'ятати три важливих речі. Це повага, це особисті кордони і це людиноцентричність. Коли ми дотримуємося цих трьох принципів, то спілкування буде абсолютно адекватним і нормальним.
Під час заходу медики та фахівці зійшлись на думці: суспільству важливо знати правила спілкування з ветеранами, а лікарям тим більше, адже їм довіряють найцінніше – здоров'я і життя дітей. Тож будь-яке необережне слово може вплинути не лише на атмосферу розмови, а й на довіру до медиків та сфери загалом.
Ми зобов'язані цих людей, як і інших цивільних, приймати гідно, мати тактовність, їх вміти вислухати, донести їм ту точку зору, яку лікар вважає самою правильною для наших пацієнтів. Але специфіка роботи саме з цією категорією рідних та близьких, вона досить важлива, адже суспільство, ми всі до цього не готувалися.
Такі зустрічі допомагають зробити медичне середовище більш чуйним, людяним, переконані медики та фахівці, а також готують до викликів, які сьогодні стоять перед українським суспільством.
Ми ніколи не перейдемо червоних ліній в спілкуванні.